Давайте перед тим, як сісти, я вам покажу трішки кадри салону і скажу, що завжди людьми, які ще не їздили в Теслі або мало в ній їздили, це сприймається дуже-дуже позитивно. Тут є певний вау-ефект. Дійсно, все виглядає на перший погляд причудово. Дизайн прекрасний, по матеріалам, ну, як ви бачите, тут преміум, тут шкіра якась, тут у нас дерево в салоні, тут у нас великий дисплей, шкіряне кермо, підлокітник. Тож цей салон сприймається завжди дуже-дуже добре людьми, які, можливо, не дуже добре обізнані там в автосвіті, не мають величезного досвіду з різними автомобілями. Тож по салону тут, на перший погляд, тверда п'ятірка з п'яти і начебто нема про що говорити, але ми з вами, друзі, поговоримо. Нагадаю, що я цією трійкою володію вже доволі довго, і оця закоханість і вау-ефект, вона пройшла доволі швидко. І ти вже починаєш роздивлятися, бачити нюанси цього салону. Що ось цей пластик у нас на торпедо, друзі, він ніби хоч і м'який пластик, але він мені дуже-дуже нагадує пластик, який використовує у себе Renault. От Renault Megane, Renault Scenic, Renault Laguna, тих старих там 2000-х років, у мене були такі машини, я добре знаю, про що я кажу, то цей пластик мені дуже нагадує саме той. Насправді він виглядає не дуже, і коли довго їздиш на цій машині, то ну, це перестає подобатися. Якщо ви маєте досвід з тими брендами, то ви будете відчувати разючу різницю, тому що ці сидіння, вони зовсім не преміальні. Вони віддалено, на перший погляд, на преміальні схожі, але вони такими не є. І що мені не подобається в цих сидіннях? Текстура тут дуже гладка, і сидіння ці виблискують. Вони, знаєте, що мені нагадують? Якісь дешеві а-ля шкіряні ласіни з H&M, які зроблені просто з якогось чорного целофану. Ну, це я дуже грубо порівнюю, друзі, але ну, ось таке відчуття. Вони блискучі, хоча гарна шкіра, свіжа шкіра, вона має бути матовою. І який би кондиціонер для шкіри ви не використовували, то у вас ось такий блискучий салон буде, натертий ніби, знаєте, навощений чимось.